Звичний сніданок, склянка соку для імунітету і смачні сирники. Але чи задумувались ви, скільки праці за цими простими стравами? Щоб приготувати сирники, потрібні сир, яйця, борошно та цукор. Кожне яйце – це турбота про курочок. Кожна ложка сиру – це праця фермерів, які доглядають корів, а борошно та цукор – це врожаї з українських полів. Сік – це духмяні яблука з садів, вирощені з любов'ю садівниками. Кожен продукт на вашому столі – результат невпинної та самовідданої праці аграріїв, їхньої любові до землі. Незважаючи на всі виклики, вони продовжують свою справу, забезпечуючи Україну і світ продовольством. А ми в Креді Агріколь завжди поруч і прагнемо підтримувати їх на кожному етапі. Дякуємо всім працівникам сільського господарства за вашу відданість і невтомну працю.